Зупиніться просто зараз. Те, що ви зараз почуєте, здатне назавжди змінити ваше уявлення про майбутнє України. Відома ясновидиця Альона Курилова озвучила передбачення, які вражають своєю точністю та вже не раз справджувалися до найменших деталей. Путін приречений на поразку. Сполучені Штати допустили фатальний прорахунок, а Україна стоїть на порозі грандіозного відродження, якого світ ще не бачив. Не перемикайтеся. Кожна мить цього відео містить знання, що можуть змінити ваше життя. Дивіться до кінця, адже найважливіше ще попереду. Але перш ніж перейти безпосередньо до самих пророцтв, ви маєте знати, ким є Альона Курилова. Це жінка з унікальним даром ясновидіння. Її здібності проявилися ще в ранньому дитинстві, коли у віці семи років вона передбачила трагедію, яка згодом сталася в її селі. Тоді ніхто не прислухався до слів дитини. Але вже за кілька днів усе здійснилося з моторошною точністю. Відтоді минуло понад тридцять п'ять років. Упродовж цього часу Альона Курилова допомагає людям бачить розвиток глобальних подій і застерігає від небезпек. Її пророцтва знову і знову знаходили підтвердження в реальності. Вона заздалегідь говорила про економічну кризу, яка вибухнула у дві тисячі вісімнадцятому році. Вона попереджала світ про пандемію ще за рік до її початку. Вона бачила війну тоді, коли більшість говорила лише про мир. І найважливіше, у своїх довгострокових передбаченнях вона ніколи не помилялася. Саме тому її нинішні заяви звучать особливо тривожно і водночас неймовірно, але саме через це їх неможливо ігнорувати. Тож слухайте уважно. Альона Курилова бачить долю російського диктатора, і це бачення жахливе. За словами Альони Курилової, Путін уже програв цю війну, але не на полі бою, на енергетичному, духовному рівні. Це не метафора і не красиві слова. Йдеться про непорушний космічний закон причини та наслідку. Ясновидиця бачить, що диктатор опинився в оточенні темної енергії, яка повільно, але невідворотно його знищує. Навколо нього формується чорний вихор, вир зради, страху та розпаду, який із кожним днем закручується все швидше. Вона бачить, що найближче оточення Путіна вже не вірить у його майбутнє.
Генерали шепочуться за зачиненими дверима, олігархи поспіхом виводять гроші в безпечні місця, а навіть охорона відчуває – кінець наближається. За передбаченням Курилової, восени дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться подія, яка назавжди змінить хід світової історії. Вона бачить потужний злам, момент, коли імперія почне руйнуватися зсередини. Народи, що десятиліттями жили під московським гнітом, нарешті вирвуться на свободу. Путін намагатиметься втримати владу будь-якою ціною. Він піде на ще страшніші злочини, не зупиняючись ні перед чим. Але закон Всесвіту незмінний. Той, хто сіє зло, отримує його сторицею. Альона Курилова говорить, що диктатор уже мертвий у духовному сенсі. Його душа перетворилася на порожнечу, і саме ця порожнеча, зрештою, знищить його фізичне тіло. Це вже не питання чи, а лише питання коли. І, за її баченням, цей момент набагато ближчий, ніж здається багатьом. Альона Курилова чітко бачить, що Сполучені Штати зробили стратегічний прорахунок, який уже має наслідки для всього світу. Йдеться не про відсутність допомоги чи слабкість, а про кулуарні рішення, прийняті за зачиненими дверима. Вона відчуває важку холодну енергію змови, домовленостей, у яких інтереси України намагалися використати як розмінну монету. За її словами, певні політичні кола у США до останнього вірили, що Росію можна вгамувати поступками. Вони намагалися зберегти баланс, не розуміючи, що мають справу з режимом, який живиться лише агресією. Саме це, за баченням Курилової, стало ключовою помилкою. Світ хотів заморозити війну, але зло не заморожується, воно або зупиняється, або зростає. Ясновидиця бачить момент, коли американські лідери усвідомлюють – час компромісів минув. Це буде різкий внутрішній перелом. Після нього зміниться тон риторики, зміняться рішення, зміниться сама логіка дій. США та зрозуміють, що Україна не проблема, а ключ до нового світового порядку. Альона Курилова говорить, що саме через Україну світ пройде очищення. Ті, хто вагався, будуть змушені обрати сторону. Ті, хто зраджував, понесуть репутаційні та політичні втрати, а ті, хто підтримав Україну щиро, увійдуть у нову епоху з оновленою силою.
Альона Курилова бачить Україну зовсім іншою, не тією, якою її звикли сприймати раніше. Через біль, втрати і випробування країна проходить глибоке очищення. Це не просто відбудова міст і доріг, це народження нової держави з потужною внутрішньою силою. Україна, за її словами, стане символом оновлення для всього світу. Ясновидиця говорить, що після завершення війни країна отримає шанс, який випадає одиницям. Вона бачить прихід нових лідерів, людей без страху, без старих корупційних зв'язків і з чистим наміром служити народу. Саме вони закладуть фундамент держави, яку поважатимуть і до якої дослухатимуться. Україна стане центром нових союзів, до неї тягнутимуться країни, які раніше вагалися або мовчали. Вона перестане бути прохачем і перетвориться на того, хто задає напрям. За баченням Альони Курилової, український досвід боротьби, витримки та єдності вивчатимуть у світі як приклад того, як народ здатен вистояти проти зла. Вона також бачить потужний економічний ріст. Те, що було зруйноване, відновиться в кращому вигляді. В Україну прийдуть інвестиції, нові технології, нові ідеї, але головне – люди повірять у свою країну. Саме ця віра стане ключем до справжнього відродження. Альона Курилова наголошує, світ стоїть на межі великого перелому. Події, які здавалися розрізненими, починають складатися в єдину картину. Вона бачить, що найближчим часом людство зіткнеться з наслідками власних рішень. Ті, хто довго відкладав вибір, більше не зможуть залишатися осторонь. Ясновидиця попереджає, що період хаосу ще не завершився. Будуть моменти страху, нестабільності, різких змін. Але водночас вона підкреслює, цей шлях необхідний для очищення. Старі системи, побудовані на брехні, контролі та жадобі, не витримають нового рівня енергії. Особливе місце у своїх видіннях Альона Курилова відводить Україні. Вона говорить, що саме тут зосереджена сила, здатна змінити майбутнє. Через український народ світ навчиться цінувати свободу не на словах, а на ділі. Це буде дорогою ціною, але результат перевершить очікування. Наприкінці своїх передбачень вона звертається до кожного особисто. Вона бачить, що кожна людина має вибір – залишитися в страху або прийняти зміни і стати частиною нового світу.
Ті, хто обере світло, зможуть пройти цей період без внутрішнього руйнування. Це не кінець, а початок нового циклу. Світ уже ніколи не буде таким, як раніше. І саме зараз вирішується, яким він стане. Ясновидець також бачить, що Україна стає лідером у питаннях протидії агресії, захисту суверенітету малих країн, боротьби з імперіалізмом, підтримки демократичних рухів у світі. За словами Курилової, в ООН створюється спеціальна структура на чолі з українським дипломатом. В ООН створюється спеціальна структура на чолі з українським дипломатом. Ця структура займається запобіганням воєнним конфліктам, підтримкою країн, які захищ. Ми доведемо, що епоха імперії минула назавжди, що кожна нація має право на самовизначення, що агресія не може бути безкарною. Альона Курилова передбачає формування нових геополітичних альянсів з Україною в центрі. За її словами, після війни створюється об'єднання країн, які до цього союзу увійдуть Польща, країни Балтії, Чехія, Словаччина, Румунія, Молдова, Грузія, країни Центральної Азії, які звільнились від московського впливу. Ясновидець бачить, що цей союз стане впливовою силою в Європі. Разом ці країни мають сто п'ятдесят мільйонів населення, володіють потужною економікою, контролюють важливі транспортні коридори, мають сильні армії. За передбаченням Курилової, особливо міцними стануть відносини між Україною та Польщею. Дві країни створять конфедерацію нового типу, спільний оборонний простір, єдиний економічний ринок, вільне пересування громадян, спільні інфраструктурні проекти. Альона Курилова каже, Українсько-польський союз стане найпотужнішою силою в Східній Європі. Разом ці дві нації мають населення понад шістдесят мільйонів, потужну економіку, сильні армії. Ясновидиця також передбачає зміцнення відносин із Великобританією, стратегічне партнерство у безпеці та технологіях Туреччиною, співпраця у Чорноморському регіоні Ізраїлем, обмін технологіями та розвідувальними даними Японією, інвестиції та технологічна кооперація Південною Кореєю, промислова співпраця. За словами Курилової, ці альянси змінять баланс сил у світі.
Україна стане центром нової системи безпеки, яка не дозволить повторення імперських війн. А тепер найголовніше. Альона Курилова робить узагальнююче передбачення про майбутнє України, і воно вражає. Робить узагальнююче передбачення про майбутнє України, і воно вражає. За словами ясновидиці, період з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі п'ятдесятий рік увійде в історію як «Золотий вік України». Це буде час, коли економіка зростає найшвидшими темпами у світі, населення збільшується та молодішає, наука робить революційні відкриття, культура досягає небачених висот. Курилова бачить, що до дві тисячі п'ятдесятого року Україна входить у п'ятірку найрозвиненіших країн світу. Наш В В П на душу населення перевищує п'ятдесят тисяч доларів, ми заможніші за більшість європейських країн. Але найголовніше – змінюється сама суть нації. Ясновидиця каже, українці остаточно позбуваються комплексу меншовартості. Ми усвідомлюємо себе великою нацією з великою місією. За передбаченням Курилової, українська модель розвитку стає взірцем для інших країн. До нас приїжджають вивчати, як поєднати швидкий економічний розвиток і соціальну справедливість, як побудувати цифрову державу, як створити ефективну освіту, як розвинути інновації, як зберегти національну ідентичність у глобалізованому світі. Альона Курилова бачить конкретну картину України у дві тисячі п'ятдесятому році. Населення шістдесят мільйонів, середня тривалість життя дев'яносто років, безробіття менше двох відсотків, злочинність найнижча в Європі, екологія найчистіша у світі. Ясновидець каже, наприкінці свого пророцтва Альона Курилова звертається до кожного українця з особливим посланням. І це послання має почути кожен. Ясновидиця каже, майбутнє не визначене жорстко, воно створюється нашими діями зараз. Все, що вона бачить, це найімовірніший варіант розвитку подій. Але цей варіант стане реальністю лише якщо ми будемо працювати над його втіленням. Курилова закликає кожного українця – не втрачайте віри. Навіть коли здається, що все безнадійно, пам'ятайте. Світанок найтемніший перед сходом сонця. Перемога близько, ближче, ніж здається. Будьте єдині, наша сила в єдності. Не дозволяйте нікому розділити нас, не ведіться на провокації. Пам'ятайте, ми всі українці, всі брати і сестри. Працюйте над собою. Нова Україна потребує нових людей. Розвивайтеся, вчіться, ставайте кращими. Кожен на своєму місці може зробити внесок у перемогу. Допомагайте один одному. В ці важкі часи особливо важлива взаємодопомога.
Підтримайте того, хто поруч. Ваша допомога може врятувати чиєсь життя. Вірте в Україну. Наша країна особлива. Вона має велике призначення. Альона Курилова каже, кожен має свою роль у майбутній перемозі. Хтось воює на фронті, хтось працює в тилу, хтось допомагає волонтерам, хтось молиться. Всі важливі, всі потрібні. Ясновидиця передає особливе послання тим, хто втратив близьких у цій війні. Ваші герої не загинули марно. Вони віддали життя за майбутнє, яке ми зараз будуємо. І це майбутнє буде гідним їхньої жертви. Україна, за яку вони загинули, стане країною їхніх мрій. За словами Курилової, душі загиблих героїв бачать майбутнє, і вони раді, бо знають, їхня жертва не була даремною. Україна переможе, Україна розквітне, Україна стане великою. Друзі, ви тільки що почули приголомшливе пророцтво Альони Курилової. Але пам'ятайте, це не просто слова, це бачення реального майбутнього, все, що ви почули. Поразка Путіна неминуча, помилка Америки фатальна для неї самої, пробудження Європи неминуче. Перемога України гарантована, відродження нашої країни небачене. Це все станеться, але для цього потрібна наша віра, наша праця, наша єдність. Якщо це відео торкнулося вашого серця, поставте лайк. Якщо ви вірите в перемогу України, напишіть у коментарях «Слава Україні!».